Пане Іване, матч шостого туру другої ліги. Команда «Рух-2» обіграла лідера турнірної таблиці, народну команду «Пробій». Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, ми знали, куди ми їдемо, знали, що буде специфічне суддівство тут, і ми до цього готувалися. І що стосується гри, я вважаю, що переграли суперника по краям. Тут дуже поле, скажімо так, мокре. <clears throat> І це дало свою. В першому таймі дало свої моменти, і було важко нам грати флангами. І, відповідно, ми сконцентрувалися на грі по центру. Но я вважаю, що суддівство сьогодні безобразне. Вилучили просто так гравця. Двом нашим, трьом нашим гравцям, двом і воротарю чуть не нанесли серйозну травму. Ми розвиваємо молодих футболістів для того, щоб вони грали в футбол. Вони дивляться на це суддівство. Я думаю, що <clears throat> треба цю бригаду розібрати і щоб вони понесли відповідальність розібрати цю гру, на мою думку. Тому що ми виховуємо молодих футболістів для того, щоб вони грали в футбол, а не це свавілля, яке відбувалося сьогодні в другому таймі.
Сьогодні цілий день дощило. Як вдалося хлопцям пристосуватись до такого, доволі слизького, мокрого поля?
Це перший раз, коли ми граємо не на жарі, тому я вважаю, що нам це додавало того, що поле було швидше і для нашого футболу це було краще. Але знову ж таки, поле нерівне і посередині сухо, по краях дуже мокро було.
Володимиру Васильовичу, народна команда «Пробій» в шостому турі другої ліги поступилась «Руху-2». Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, сьогодні гра, <laughs> бачите, трошки погода була дождьова і вийшло дуже багато боротьби, дуже багато стиків. Пропустили ми перші, постаралися зрівняти, знов пропустили, знов зрівняли. Вроді би вже в другому таймі була перевага на нашій стороні, але пропустили контратаку і отримали третій гол. Ну, завжди неприємно програвати, але це є футбол і люба команда програє. Зробимо висновки і рухаємося далі. У нас зараз дуже теж серйозний суперник, це Полісся 2, теж молоді футболісти. Що по ігрі так взяти конкретно, ну, одне, що сподобалося в другому таймі, це характер команди, що вони не зупинилися. Ми готувалися до цієї гри, розуміли, що молода команда, яка дуже навчена, бо знаєте, що Академія «Рух» одна із кращих академій у нас в Україні. Але в цілому неприємна поразка, хоча я би так сказав, що, напевне, була б по рахунку бойова нічия.
Трошки не підфортило, бо бачили, при 2-2 у нас був 100% момент, не забили. Потім при 3-2 ми мали момент, попали в перекладину. І, ну, я думаю, що, напевно, скорше, щоб не було нічия. Ну, є поразка. Ну, поразки, я кажу, без поразок немає перемог. Нічого, зробимо висновки і рухаємося далі, бо тому що чемпіонат ще довгий, і ще команда не одну ігру програє. І ми повинні бути готові до того, розумієте. Зрозуміло, що ми 8 ігор не програвали, і тут зараз так всім боляче, що ми програли. Але кажу, що нічого страшного не сталося. Рухаємося далі і готуємося далі до нових ігор.